Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні я покажу ось такий ось класний Lexus N X. Це у нас гібридний варіант. Маємо два і п'ять бензин, автоматичну коробку передач. Автомобіль має всього лише тридцять п'ять тисяч кілометрів пробігу, ціна його сорок вісім тисяч шістсот дев'яносто доларів. двадцять другий рік, маємо ось такі ось гарні легкосплавні диски, класну оптику. Автомобіль технічно не потребує жодних вкладень, має повний безключовий доступ, дуже гарну комплектацію. Багажник у нас на електроприводі. Ось так у нас виглядає задня частина. Максимально класна оптика. На рахунок заднього ряду. Тут у нас ось такий ось яскравий червоний салон, чорна стеля, люк. На рахунок переднього ряду. Повний електропакет сидінь, все в ідеальнішому стані. Ось така ось автоматична коробка передач, вибір режимів рухів, ось така ось лед мультимедіа, електронна приборна панель, рестайлінгове кермо. Автомобіль в ідеальному стані, не потребує наразі жодних вкладень. Я нагадую ціну його, вона складає у нас сорок вісім тисяч шістсот дев'яносто доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також це авто можна придбати у лізинг та кредит. З вами була компанія «Автопарк».